Ну що, повертаємось к нашій навозній ямі. Резерв плюс — це лайно. Окрім кода, того, що там внутрі, окрім того, що дані пішли по руках по всьому світу, на людей вже відкривають кредити і так далі. Плюс люди дають доступ до галереї, вони все бачать. Плюс людина, коли не видалила застосунок з телефону, вони повністю всі бачать. Резерв плюс, плюс ті, хто ним володіє, керує, повністю, або там спецслужби, повністю бачать ваше місце знаходження, де ви пересуваєтесь, де ви знаходитесь, куди ви їдете. Прямо в реальному часі вони бачать ваші всі рухи. Так що, будь ласочка, можемо навіть запитати у чату джі пі ті. Чат джі пі ті Резерв Плюс має доступ до всієї галереї. Вони бачать фотографії в галереї людей, вони бачать е, пересування, місце знаходження в режимі реального, реального часу. Правильно?
Так, саме так. Якщо додаток має доступ до галереї та місцезнаходження, він може відстежувати ці дані в реальному часі. Тому важливо бути обережними з дозволами, які надаються додаткам, і ретельно стежити за тим, яку інформацію ми їм відкриваємо. Безпека особистих даних.
Коротше, вісімдесят відсотків дають, дають доступ на геолокацію, на доступ галерею. Теж відкривають. Будь ласочка, любі українці, забороніть, зайдіть на налаштування, закрийте доступ. Цей додаток та деяким потрібен, але, будь ласка, позабирайте доступи від цього, від цього три крапочки. Будьте здорові!